Віднедавна новин про повномасштабне вторгнення в Росію в Україну стало менше на 7%. Про це говорить дослідження Інституту масових інформацій. Різниця не дуже велика, але тенденція помітна. Можливо, це сталося через втому від війни або з інших причин. Не беремося коментувати, але ми вирішили запитати черкасців, які новини їх цікавлять найбільше.
Мене війна, звісно.
Чи важливі новини з окупованих територій?
Також важливі. Ну, а як же без цього? Треба дивитися, як люди розуміють цю війну, як вони там настроєні, як вони тут настроєні. Це обов'язково.
Новини з фронту. Ну, тільки в сенсі нашої перемоги.
Ніякі не цікаві.
Сьогодні, напевно, війна всіх більше цікавить. Ну, і економіка, певною мірою так.
Воєнні новини, ну, важливі.
Ну, конечно, как на фронте, если мой Нью-Йорк фактически занятый.
Це що відбувається в нашому місті, що відбувається і де відбувається.
Як ви вважаєте, новини з окупованих територій, вони важливі?
Так. І з окупованих, і там, де проходять бої. Звичайно, це на першому плані, звичайно.
Не дивлюся новини зовсім.
Війну.
Такими вийшли результати нашого опитування. Ви також можете долучитися до нього. Ви можете написати в коментарях під цим постом у Фейсбуці або на Ютубі, які новини вас цікавлять найбільше.